Юлія Романюк живе у Києві, працює гримером, є двократною чемпіонкою України із зачісок. двадцять четверте лютого – вибухи, страх, евакуація, а далі світлина, яка змінила її життя. Жінка й автомат, ніжна і незламна. Вона вірить у перемогу та принципово не робить закордонний паспорт. Україну залишати не хоче.
І зараз у нас в гостях Юлія та Владислава Романюк. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Привіт. Е, Юль, на фото твоя дитина і ти?
Ні. На фото е, людина, яка евакуювала дуже багатьох мам із дітками, і це Анна Скороход.
Е, ти бачила, як робили це фото?
Е, Взагалі не бачила. Було дуже багато людей на вокзалі. Це е, фото було зроблено на центральному вокзалі. І ми йшли якраз по пішохідному переходу. Було, була така трохи тиснява, дуже багато людей, всі в паніці були. І ми е, йшли із сумками, були моя рідна сестра, е, її син, я і доця. І, е, можливо, заради безпеки, ну, от, е, взяла Аня е, мою доцю, і ми переходили якраз, ми такі були, знаєте, е, трі, трішки розгублені, і, і вона вела. І вона вела, пере, переходили через пішохідний перехід.
Владислава, а от ти бачила щойно нашу фотогра... фотографію, бачила ж на екрані?
Так.
Це ти? Ти пам'ятаєш себе?
Так.
Пам'ятаєш? А що ще пам'ятаєш?
Пам'ятаю, як ми їхали в Закарпаття.
А, а як їхали?
Поїздом.
Поїздом. А вибухи пам'ятаєш?
Так.
Страшно тобі було?
Дуже.
Да?
Але м- біля мене була мама, та було не страшно, якщо біля мене моя мама була.
Скажи, будь ласка, а от те, що тебе е, тьотя вела е, чужа, тобі ну, комфортно було? Ти як себе почувала? Те, що мама, те, що мами не було поруч в цей момент?
Мама була поруч в цей момент, ми, ми йшли разом.
Була, да? Ти просто йшла... А.
Так, я була поруч в цей момент. Просто у нас іще були речі, е, і ми несли речі, і ще деякі там продукти купували, там був пакет. І на фото, до речі, там край моєї куртки, мій капюшон, моя нога, <laughs> там сестра з сином також там видно.
Е, ви... Я зараз хочу долучити до нашої розмови Анну Скороход. Е, вона є героїнею теж цього фото. Саме Анна вела Владиславу за руку. Анно, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Анно. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте оцей момент, коли було зроблено це фото?
Ні, бо я навіть це зробив, і для мене це була буденність на той момент, тому що ми щодня евакуювали дуже багато діток з мамами, і на фото міг бути хто завгодно по великому рахунку, тому що дуже багато вивезли дітей з мамами на той час. І з Київської області, і з Чернігова, і Чернігівської області. Тобто то був такий час, знаєте, коли весь час, як я кажу, був на колесах, були проблеми з паливом, були проблеми з виїздом, всі просили про допомогу, от тому допомагали. А фото таке культове, але я дійсно не знаю, хто його зробив.
Зрозуміло. А ви, коли побачили це фото, воно стало таким символом незламності української жінки. Ви що відчули?
Мені було приємно, звичайно. Окрім того, мені це фото присилали з-за кордону мої друзі і кажуть: Аня, тебе навіть зі спини неможливо не впізнати. От, тому, ну, звичайно, це дуже приємно.
А чому у вас зброя була? І звідки зброя?
Зброю нам видавали, я дуже гарно нею володію. От вже з часом потім з'явилася змога придбати особисту зброю, але на той час нам видавали зброю, і це були перші дні якраз, і, звичайно, ніхто без зброї не ходив, в кого вона була.
Угу. Зрозуміло. Пані Анно, я вам дуже дякую за, ну, за перше, за те, що ви допомагали евакуйовувати дітей. Це надзвичайно важлива місія, і за те, що долучилися до нашого ефіру. І, звичайно, що ви є героїною цього фото, напевно, що не даремно.